Всім привіт! Мене звати Дар'я, я засновниця творчої майстерні «Гарбузик», що знаходиться в Харкові. З наближенням холодів, приближення грудня, хочу трошечки поговорити про підготовку до різдвяних свят. Хочу ще раз нагадати, що можна зробити з дітьми для підготовки до свят. Раніше в моєму дитинстві я пам'ятаю, як ми збирались з подружками та вирізали багато-багато сніжинок і прикрашали все довкола, що тільки можна було, вішали їх, клеїли на вікна, прикрашали, що було можливо. Зараз же, коли в мене з'явилась дитина і вона була маленька, я з прикрасами теж поралась сама, і так було класно побачити її величезні очі, такі здивовані, такі захоплені, коли вона прокидалась рано вранці, а все було прикрашено і таке святкове, прям настрій піднімався. Зараз моя дочка виросла, і вона вже потрошку сама наряджає наш будиночок, але в мене, мабуть, як у більшості, трошки запал почав знижуватись. Але в моїх подружок з'явились діти, які більш молодшого віку, і тому я хотіла б ще таке відео нагадування, що можна зробити з дітьми, як можна провести разом час до підготовки усіх різдвяних свят, чим можна прикрасити. Хочу ось зробити таку нарізочку. І так, давайте почнемо з мого топ-листа, що можна зробити до настання усіх свят. Найперше, що ви можете зробити зі своїми дітьми, це написати листа Миколаю, якщо ви в Україні. Також, якщо ви в Україні, можете написати листа різним чарівникам нашого світу, так сказати. Більш детально про листи до чарівників Європи може розповісти моя знайома Світлана Коляда, яка з донькою пише вже 5 років листи із року в рік різним чарівникам. Вона може розказати більш детально, від кого вони отримували відповіді, і навіть має адреси. Тому, як вона підготовить своє відео, я додам посилання на нього.
До цих же листів ви можете зробити з дітьми святкові конверти. А чому ні? Ви можете купити як готову заготовку і, наприклад, розмалювати. І так буде ваш лист виглядати цікавіше, і якби і дитина буде вкладати не тільки там в лист, так, свої почуття, а ще й покаже, наскільки він готовий, чи вона до зустрічі свят. Ви можете також зробити аплікацію, або ви можете зовсім самі зібрати повністю пакет, конверт з нуля. Тому це найперше, що ви можете зробити. Другий варіант, я вам буду так називати, так, трошечки чим ближче до свят, що можна робити. Другий варіант, що займає так достатньо багатенько часу, це можна зробити адвент-календар. Варіантів цих адвент-календарів дуже багато. Я, наприклад, малі свої робила простенькі, наприклад, з конусів у вигляді ялиночок, і також робила, так, заморочилась трошки у вигляді таких кубиків, і туди вкладала, робила їй тематичний з кубиків, туди вкладала прям подарунки. Вона дуже любить Гаррі Поттера, і ось зробила на тему Гаррі Поттер і вкладала туди те, що могло бути пов'язано з цим персонажем чи з історією з цією. Їй дуже сподобалось, але я зрозуміла, що адвент-календарі – це не її, якби, варіант. Вона втомлюється, потім їй не хочеться виконувати завдання. Ну, одне діло це, якщо це питання якесь, так, відповісти на нього. І інше діло, якщо ви прописуєте якусь дію. Діти також можуть бути заморені або, ну, не хотіти робити якісь там завдання, тому будьте готові. А якщо все ж таки ви наважитесь, не обов'язково робити адвент на цілих там 25 днів, можна його зробити на тиждень чи на 10 днів. Наскільки ви забажаєте, наскільки у вас буде варіанти, якби подарунків і все інше. Але варіант дуже класний. І, ну, є, якщо у вас там кілька дітей, це зовсім прикольно, бо вони якраз, знаєте, як конкурують між собою, хто краще зробить, хто ще там щось зробить. Ну, теж прикольно. Це треба дивитись по дітях. У всіх вони різні, тому дуже, ну, важливо, якби, щоб ви відчували, що підійде дитині, що не підійде. Тобто, ну, ви як вже мами, ви, ну, я думаю, ви знаєте.
Ще дуже класний варіант прикрашення приміщень. Останніми роками воно прям вибухнуло в інтернеті, так? Ну і якби в Україні взагалі щось так дуже часто ми вже зустрічаємо. Це зробити різні витинанки. Витинанки можуть бути реально різні, і складні, і не дуже. Ви можете спробувати, ну, найпростіша витинанка — це у нас що? Сніжинки, які ми вирізали в дитинстві, і наші діти легко їх теж можуть вирізати. Але якщо ви хочете щось там поскладніше, поцікавіше, ви можете обирати малюнки і просто вирізати, ну, навіть там обводячи з ноутбуку, якщо нема де роздрукувати. І зараз дуже класні, там багато всяких будиночків, іграшок. Їх ви вирізаєте, і потім також на те ж вікно можна наклеїти, там дуже класно виглядає. Я якийсь рік дуже багато їх навирізала, ще коли до повномасштабки, навіть у клас носила, коли це мала, мабуть, в третьому класі була, і дуже класно вони поналіплювали їх, дуже красиво було. І вдома у нас це вікно було заліплено. Ну, з вулиці не видно, так, що воно там намальовано, але коли ти заходиш, ну, додому, і так у тебе на вікні білі такі витинаночки, дуже прикольно. Якось такий настрій трошечки піднімається, так стає якось тепліше на душі, якось все-таки такий, знаєте, передсвятковий настрій починає хоч трошечки якось пробиватися. Наступний варіант, що можна зробити з дітьми, це створити різні ялинкові прикраси. Зараз дуже багато різних матеріалів, і все залежить від вашого терпіння, бажання і як діти до цього будуть ставитись. Але я знаю, якщо ви підтримуєте так якийсь проєкт, то й дитина підтримує, повірте. Тобто матеріалів багато. Якщо, наприклад, дитина ще мала, можна клеїти, так, ці вироби. Там клеями, можна робити з папіру, можна робити з фетру і склеювати також. Можна робити фоаміран, зараз прекрасний, класний матеріал, який взагалі, здається, ти як хочеш його крути, а він, ну, буде слухатись і лягати так, як тобі треба. Інтернет просто завален цією інформацією, тому якщо ви хочете, чому і ні. Також можна зробити ці іграшки з глини, самозастигаючої глини, з тіста солоного. Трошки пізніше спробую я теж записати майстер-клас, як зробити найпростіші іграшки з солоного тіста. Я буду робити їх з глини, але ви можете робити з того, що у вас буде під рукою. Так. І п'яте, те, що ми можемо зробити з дітьми разом, це зробити різні гірлянди. Так, з паперу, з того ж фоамірану. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми робили найпростіші ланцюжки, які ми вішали на ялинку? Вони ж можуть бути у нас якби прості, але ми можемо додавати до них, наприклад, ті ж сніжинки чи ще якісь вирізані деталі. Також зараз багато різних шаблонів, можна вирізати форми і теж такі багатошарові робити, і потім так розтягуєш, і вона в тебе готова. Може десь там підклеїти, підскладати. Але це теж класне час проводження з дітьми. Це ви разом робите, дітей це надихає, тому що, знаєте, в цей час, коли ми постійно десь біжимо, щось спішимо, нам не вистачає часу на проводження один з одним. Ми не можемо там висловити свої думки лишній раз, бо якось ми там задумуємось про інше. А це ось підготовка до свят, це класний час для проведення своєю сім'єю, один з одним, трошки поспілкуватись, узнати, що дитині більш подобається, що їй подобається робити, там, клеїти чи шити, чи там вирізати. Ну, тобто це лишній раз може проявити ваш інтерес до дитини, і ви можете відкрити дитину з іншої сторони. Тобто не гайте час, реально, якщо є там на деякі моменти навіть півгодини з дитиною, це дуже круто і вистачить. Просто майте під рукою там якісь матеріали, сіли, зробили і класно провели час з дітьми. Ну і наостанок, для того, щоб прикрашати наше приміщення, ніхто не відміняв електричні гірлянди, мішуру та дощик. Це теж прикольно, це теж класно сяє і піднімає нам настрій. Тому, якщо вам цікаво, я додам деякі елементи для відео, буду записувати маленькі майстер-класи, а ви можете створювати разом зі мною чи шукати в інтернеті свої варіанти і робити разом з дітьми. Всіх люблю, цілую, до побачення!